Ой, куплю я дачу, буду вільно дихать. Ой, куплю я дачу, де природа тиха. Ой, куплю я дачу, щоб здоров'я мати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Ой, куплю я дачу, щоб відпочивати. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі. Хочеш мати мозолі, купи дачу в селі, купи дачу в селі, будеш мати мозолі.
Ті, хто цікавляться життям бабці Наді, знають, що вона дуже сумує за своєю донькою і онуками. Але противний характер не дозволяє їй розповідати про свої почуття, тому пригоди на так званій дачі бабці Наді тривають.
Та я вам говорю, це карта скарбів. Так, не випадково ж вона була так захована.
Рахуйте те, що нам обіцяли супервідпочинок.
Пригоди, клас! Я уявляю, ми будемо досліджувати нові місця.
Точно, а що за відпочинок без пригод і скарбів?
Головне тепер знайти ці скарби. Ой, та скільки там тієї дачі, перериємо тут усе.
А вам говорили, що ви не перші діти, які сюди приїздять. Хоча, хто ж вам скаже? Жуйкою мою вставну щелепу. Не всі ж повернулись.
Вони теж шукали скарби і загубились? Тобто ні скарбів, ні дітей?
А вам не соромно нас так лякати?
Ще й гроші за це берете.
Гроші? Та я нічого тут не продаю і нікого не кликала. Ви ж самі сюди приїхали.
Ми приїхали за оголошенням про класний відпочинок.
Так, і хотіли знайти скарби. А ви перешкоджаєте нашим мріям.
Ой, ласте мені взимку. Мрійте та шукайте собі ті скарби. Джміль вам на квіточку. Тільки потім не скаржіться.
Не будемо!
Копайте, бджоли мої, може, корінь розуму відкопаєте.
Цю карту явно створили її онуки. Оскільки вона їх не любить, та й заважає нам.
От жаднюга, а онуки знали, що у неї щось є.
Тому й зарито глибоченько, але ми не здаємося так просто.
Нічого, нічого, зараз як копнемо.
Може, знайдемо те, чого вона не знає. Тільки обережно, бо он вона як стежить.
Ой, та що там може бути? Вареники вам без сметани. Цей двір копаний, перекопаний. Але ви шукайте, шукайте.
Бідні онуки, любити таку противну бабусю. І не кажи, але в чому вони винні?
Так, бабусі як батьків не обирають. А мені вона подобається. Ну що?
Бабці як бабці, не у кожного вона є.
Досить балакати. На цьому місці стоїть скарб. То копайте, чого базікати?
Добре, добре. Це скарб.
Щось дуже маленька. Може, там дорогущі діаманти?
Так. Діаманти в таку коробочку помістяться.
Але все рівно хотілося чогось більшого. Ми ж так довго шукали і сподівалися знайти щось дійсно грандіозне.
Може, все ж таки відкриємо та й побачимо.
Нарешті ми станемо багатими. Не кажи гоп, доки не перескочиш. Та вже відкривай, не можу дочекатися. Може, й темні карти до скарбів.
Може, це сюрприз від наших батьків?
Ще кілька секунд і ми дізнаємося.
Може, це якась взагалі загадка.
Готові? Відкриваю.
Дорога наша любима бабусечко, вітаю, ти знайшла скарб, який ми заховали давним-давно. Ми любимо тебе.
Прочитайте ще разок. Ти що? Я ледь заспокоїлась. Це ж було так душевно.
Ось так діти і знайшли скарб, який виявився посланням бабці Наді від її онуків. Що ж, може, вона таки зрозуміє, що є справжнім і найдорожчим скарбом. Але ми ж з вами дізнаємось про це в наступній серії.